Вітаємо вас, дорогі брати та сестри! Ми продовжуємо серію наших пізнавальних відео, і сьогоднішня тема «А чи знаєте ви, як правильно причащати немовлят, щоб Божа благодать дійсно зцілювала дитину і тілесно, і духовно?» Сьогодні мова йтиме про діток до семи років, які ще не усвідомлюють поняття гріха і їх причащають без сповіді. На божественній літургії можна часто бачити, як батьки несуть діток до причастя. Якщо запитати, навіщо вони причащають немовлят, то можна почути відповідь, щоб малюк був здоровий, слухняний, спокійний, не плакав багато, не вчиняв істерик і, звичайно, щоб не наврочили, захистити дитину від чужої заздрості, дурних поглядів і так далі. Це дійсно так. Божа благодать захищає, лікує, заспокоює чисту дитячу душу. Але тільки у тому випадку, якщо при цьому виконані деякі дуже важливі умови. Для початку нам варто зрозуміти, що сила, з якою нас торкається Божа благодать після причастя, це віра. Малюк несвідомо причащається, він не розуміє, ні що з ним роблять, ні куди його принесли, ні тим більше, що таке таїнство причастя. Так як же дитина отримає Божу благодать, якщо її віра несвідома, фактично відсутня? Відповідь проста – по вірі батьків. Дитина і батьки одне ціле. Дитина – частина батьків, нерозривно з'єднана з ними. Можна сказати, що дитина – це духовне відображення батьків. Що ж це означає? Щоб дитина через Божу благодать отримала очікуваний захист і здоров'я, її батьки мають причащатися разом з дитиною. Тобто, якщо мама несе дитину до причастя і при цьому сама не причащається або причащається, але дуже рідко, то й дитині не буде жодної користі з такого причастя. Чи мама або тато хоче, щоб дитина дійсно з'єдналась з Богом через таїнство причастя, отримала благодать Божу, то має гарно підготуватись і причаститись разом з дитиною. Як саме підготуватись? Мама або тато має усіх пробачити, ні на кого не тримати образу. Адже нам Господь пробачає лише тоді, коли пробачаємо ми. Якщо ми причащаємось з образою, таке причастя буде нам в гріх і може мати серйозні негативні наслідки. Треба гарно посповідатись, не просто формально назвати гріхи, щоб бути допущеною до причастя, а покаятись зі скрухою серця і смиренням. Зрозуміти, що кожний гріх віддаляє нас від Бога і, що дуже важливо, лягає на дитину. Почитати правила до причастя, протримати піст, якщо немає індивідуальних благословінь на полегшення посту, і причаститись разом з малюком. Потім уважно прочитати подячні молитви і берегти причастя, тримати себе у чистоті. Тоді благодать Божа торкнеться дитини в такій мірі, наскільки батьки підготувались, покаялись і берегли причастя. Ось чому дітки, які перед чашею дуже кричать і не хочуть причащатись, це у більшості випадків діти тих батьків, які або не причащаються зовсім, або дуже рідко, або не готуються як слід.
Наша нечистота, гріхи, пристрасті, образи – це бісівська зла сила, через яку страждає дитина. І саме ці сили не дають дитині спокійно причаститись. Дитина сама безгрішна, чиста, це ми її забруднили своєю нечистотою. І як результат, перед причастям і такою величезною благодаттю діти інколи кричать в істериці. Це відображення духовного стану батьків малюка. Ми не маємо відноситись з магізмом до таїнства святого причастя, що якщо дитину причащати часто, то все у неї буде добре, ніхто не наврочить, не буде хворіти і так далі. Не зовсім так. Все залежить від того, в якій мірі батьки, обоє, живуть з Богом. Чи каються, чи сповідаються, чи причащаються, чи ходять щонеділі в храм, чи тримають пости, чи моляться за дитину. Міра благодаті, яку отримує дитина, залежить від духовного життя батьків. Якщо ж ви хочете причастити дитину, але в цей раз самі не можете причаститись, то прочитайте за дитину правило до причастя, помоліться, щоб Господь пробачив ваші гріхи, через які страждає дитина. Примиріться з усіма, помоліться на службі і лише тоді причащайте дитину. Готуйтесь замість неї. Якщо ж батьки приносять дитину на причастя, а самі ніяк не готуються до святого таїнства, дитина не причаститься, не з'єднається з Господом. Варто наголосити, що мова йде не лише про маму, а про обох батьків. Дитина – це плід двох батьків. Їх пристрасті, нерозкаяні гріхи, образи і навіть гріховні думки – все духовно передається дитині. Тобто хвороби, психічний і психологічний стан дитини, постійні істерики, наслідок гріхів і пристрастей батьків. Відповідно, їх покаяння і духовний труд над собою, очищення свого серця, пробачення образ очищає і лікує дитину. Давайте підсумуємо усе сказане. Дитина – це відображення духовного стану батьків. Їх духовний труд, робота над собою, покаяння і молитва – це найкращий захист і допомога дитині. По вірі батьків спасається дитина. Тобто, коли ми хочемо причастити малюка і чекаємо, що Божа благодать захистить і зцілить немовля, батьки мають причащатися разом з малюком. Треба серйозно підготуватись, усіх пробачити, покаятись у гріхах, прочитати правило, попоститись і причаститись разом з дитиною. Тільки таке причастя дійсно зцілює і захищає. Благодать торкається дитини у тій мірі, наскільки батьки готуються до причастя, каються, моляться і слідують заповідям Божим.